Сьогодні будемо розпаковувати косметику від української компанії. Для мене буде це також сюрприз. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні знову рубрика у нас розпаковки. Сьогодні будемо розпаковувати косметику від української компанії Hillary. Для мене ця посилочка буде також трішки сюрпризом. Я, як завжди, робила замовлення по акції. На сайті тоді було 65% знижки, і я не втрачала можливості замовити косметику, і тим паче я давно хотіла її протестити. Буде в мене можливість якраз це зробити. І ще я вам хочу порадити зареєструватись на цьому сайті, тому що при реєстрації вам ще буде додатково 10% скидка. Я вам посилання залишу під відео, тому робіть замовлення вигідно. Навіщо переплачувати, якщо є можливість замовити товар по шаленим скидкам, а ще й плюс за реєстрацію йде знижка. Що, давайте вже розпаковувати, а то ми все говоримо да говоримо. Я думала, що буде коробка більша, начебто немало товару я замовляла. Але, як бачите, в таку малесеньку все влізло. Мені дуже цікаво, яке воно там все на вид. Ну, давайте вже будемо приступати. А ти не забувай ставити лайки, щоб я бачила, що тобі цікава дана рубрика. Я буду все більше їх замовляти і показувати тобі. Тому швиденько підписуйся, щоб не пропустити мої наступні відео і не втратити шанс отримати від мене подаруночок. Тому давайте швиденько її з вами ми розпакуємо. Ну що, давайте приступимо до розпакування. Такий інтригуючий момент. Я сама дуже хочу зазирнути, що всерединки. Так, і так, фірменне їхнє пакування. Ось таке наповнення. Тут повинно бути альгінатні масочки, чи 5, чи 6 штучок. Зараз глянемо. Так, всі вони начебто є. Всі альгінатні масочки. І ще що у нас залишилось, давайте глянемо. Це Урбан для м'якого очищення та скрабування. Боротьба з чорними цятками та акне, звуження пор проти лущення. Є інструкція, є опис детальний. Я зрозуміла, його, мабуть, потрібно водою розводити. Ой, і трішки, трішки він сипеться. Так, що там далі? Наступне.
А це очищуюча пінка для нормальної шкіри обличчя. Також застосування є. Сьогодні ввечері я буду пробувати. Абсолютно все, що в коробочці є. Потім наступне це сонцезахисна зволожуюча сиворотка з вітаміном С. А, це сиворотка, значить. Я думала, це крем буде сонцезахисний. Ну, сиворотка то сиворотка. Значить, я була неуважна. І отаке мені дуже хотілося спробувати. Це пептидна бустер-сиворотка для росту вій та брів. У мене моя вже закінчилася сиворотка. Така манюсінька. Аплікатор такий м'якесенький. І там жовта рідина. І останнє, що ми залишилось, маска для відновлення волосся. Зміцнює структуру волосся, надає пружності та еластичності. Такий пробничок будемо пробувати. Так цікаво відкривається сиворотка для обличчя. Так, покрутиш, і вона виходить. Антивікова маска Міорелаксант з ензимом Q10. Вона зменшує прояви існуючих зморшок та профілактує залягання нових мімічних морщин. Повертає шкірі пружності, має виражену антиоксидантну дію, значно знижує вироблення меланину, чим запобігає прояві пігментних плям. Такі має властивості дана альгінатна масочка. Це зволожуюча альгінатна маска. Вона глибоко живить, зволожує, робить шкіру пружною, гладенькою, підтягує і робить чітким овал обличчя. Вона відбілює пігментні плями, веснявки і сліди після постакне. Ця масочка, вона регенеруюча. Вона підтягує контур обличчя, активно зволожує та вітамінізує шкіру, покращує колір обличчя. Наступна маска – це моя улюблена маска. Вона рекомендована для жирної проблемної шкіри, має антибактеріальну дію, тонізує, зволожує та глибоко очищує, прибирає жирний блиск, регулює виділення себуму, заспокоює подразнену шкіру і звужує пори. Завдяки високому вмісту активного вугілля відмінно абсорбує забруднення та токсини з поверхні шкіри.
І послідня маска, вона відбілююча. Відбілює пігментні плями, сліди постакне, стимулює синтез колагену, підтягує шкіру, надає шкірі здорового відтінку. Очищувальна пінка, вона м'яко видаляє макіяж і забруднення, одночасно забезпечує живлення шкіри, регулює виділення себума і покращує стан шкіри. Ефективно наповнить шкіру силою і подарує їй належний рівень. Зручне одноразове використання, достатньо вистачає, щоб зробити очищення шкіри. Добре піниться, а запах такий крутий. А запах такий ніжний, приємний, такої чистоти, такої делікатної чистоти. Хочу розповісти про бустерну сиворотку для росту вій та брів. Написано, що вона сприяє природньому зростанню і зміцненню брів, живить та відновлює її структуру. І також він продовжує життєвий цикл та стимулює активний ріст нових вій. Вказано, що вже за 4-6 тижнів ви матимете розкішні густі вії та брови. І там вказано, що після курсу можна використовувати дану сиворотку 1-2 рази на тиждень для підтримки результату. Хочу дуже спробувати, тому що мені той засіб, що в мене був від Луніца для росту вії брів, ну, я не побачила ніякого результату. Хочу ще спробувати таку сиворотку. Такий вміст у мене було пакування. Отаку малесеньку коробочку, а влізло скільки багато засобів. Це 5 пробників альгінатних масочок. Маска для волосся, пінка для вмивання, сиворотка для росту вій та брів, бустер для очищення шкіри і сонцезахисна зволожуюча сиворотка з вітаміном С. Отак виглядає моє наповнення моєї коробочки. От мені чомусь подобається дизайн косметики. Я думаю, це не останнє моє замовлення. Ну, також до мене ще йде термозахист для волосся. То вже буде наступне відео. Чудово в нас вийшла з вами розпаковка. Я дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!